Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із військовослужбовцем у запасі, з полковником у запасі, а також командувачем аеромобільних військ України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по дві тисячі п'ятий рік із Іваном Якубцем. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, вас також вітаємо і закликаємо на початку нашої розмови з паном Іваном залишити авансом свою вподобайку, підпишіться на нас. Ну і, звісно ж, ваші думки у коментарі стосовно тем, які будемо зачіпати, вітаються знизу під цим відео. Ми розпочинаємо. Пане Іване, я знаю вашу думку стосовно мобілізації, ми вже кілька разів на цю тему говорили, однак різні новини спонукають ще раз зачепити цю всю історію. Ви, напевно, чули, що наші партнери в кулуарах обговорюють ймовірність того варіанту подій, коли їхній контингент, до прикладу, британський або французький контингент, відправиться в Україну. Незрозуміло, з якою метою, незрозуміло, у яких кількостях, та все ж таки таке розглядається. Ваша думка з цього приводу, чи може наповну якийсь партнерський контингент заступити або підставити своє плече контингенту українському?
Да, це було б дуже добре. Ми для нас і ми б, безумовно, були б більш захищеними. Але, на жаль, на, мої, на мою думку, це все е, більш політичний такий демарш, ніж е, практична можлива дія в, в найближчі часи. Я так думаю, це якщо і буде колись, то це не, не зараз, не під час цієї війни, ну, по крайній мірі, не на цьому періоді війни. Що ця заява президента Франції, на мій погляд, має на увазі? <clears throat> Вона має на увазі головне для нас, те, що Росія позбулася червоних ліній. Перед Росією Європа позбувається червоних ліній. Якщо раніше вони запевняли в тому, що не будуть втручатися, а тільки будуть допомагати, і то тільки зброю, яку використовують тільки на території України і так далі, то європейська спільнота вже рухається далі, бо вона бачить цю небезпеку російської воєнної машини та загрози цієї війни для Європи. І тому дана заява, вона є більш полі... вона є політичною, яка каже про те, що країни Європи, члени НАТО, розглядають цю війну як небезпеку для себе і готов, прораховують різні варіанти щодо її ведення або її завершення чи значить, інших подій, для того, щоб показати Росії, що вони змінили свої, своє відношення і прибрали ті червоні лінії, які вони визначили на початку цієї війни у двадцять другому році.
Це головне, на мій погляд, політична заява про те, що країни Європи і НАТО починають е, значить, розраховувати ці питання, в тому числі аж до введення своїх контингентів військ. Тобто Росію попереджають, щоб вона не розвивала ситуацію занадто надмінно агресивною і не вважала, що Україна буде залишитися сама і що їй не допоможуть, коли стане загроза, реальна загроза для державності, для існування держави, такої держави, як Україна. І мені дуже е, хочеться, щоб це було саме так в плані е, політичного і е, їхньої спроможності, рішучості все ж таки такі дії провести, якщо у нас трапиться, наприклад, обвал фронту, ну, за нестачею боєприпасів, бойової техніки або ще е, мобілізаційних ресурсів, і таким чином вони можуть підставити своє плече. Хоча це дуже таке поки що сире, е, значить, практично сире, значить, невираховане, непогоджене і нерозмірковане практичне діяння, яке сказав Макрон, але політично вони поставили свою точку таким чином, що Росію попередили.
Зрозуміло, пане Іване. Ну і також в контексті залучення іноземних військ до боротьби проти російського супостату, я б хотів би вашу думку запитати, от знову ж таки повертаючись, я розумію вашу думку стосовно мобілізації, стосовно того, що потрібно йти і боронити свою неньку Україну, це зрозуміло, але певна кількість чоловіків все ж таки не вмотивована, я думаю, ви це розумієте. При цьому водночас у всьому світі є певна кількість чоловіків, які, ну, завжди за будь-який, скажімо так, за, за будь-яку війну, за будь-яку можливість проявити себе як чоловіка. Тут таких людей називають солдатами фортуни, так? Ну і росіяни використовують П В К, яких наймають непальців, там кубинців і так далі. А в нас, за офіційними даними, в Інтернаціональному легіоні України вже двадцять тисяч військовослужбовців служить. Як ви вважаєте, потрібно розвивати цю всю історію, аби замінити, ну, деякий там невмотивований особовий склад українців на вмотивованих іноземців?
Ну, немотивовані українці з'явилися після того, як наша Верховна Рада почала вибрикеньки робити з зміною закону про мобілізацію. Підняли голови популісти, махрові популісти, ще ті популісти, які привели країну до цієї війни, колишні прем'єри та народні депутати та інші.
Це по-перше. По-друге, дуже широкий галас рознесено в засобах масової інформації. Це треба, це не треба, це погано, це добре. Тобто різного роду кореспонденти сил <clears throat> ЗМІ починають розмірковувати на ту чи іншу вигоду, обговорювати це питання. Третє. В засобах масової інформації постійно вкиди, особливо в телеграм-каналах, про дії Т Ц К. Такі незграбні, там, погані, злочинні, типу, і так далі, які визивають обурення людей. Це третє. І всім цим, цим питаннями президент наш теж поки що не веде себе більш рішуче в цьому випадку, а чекає, що там Верховна Рада, як вона затвердить і розгляне дві тисячі чотириста правок до цього закону, скільки часу на це піде. Тобто теж невпевнено себе веде, на жаль, в, в цьому питанні. Це все сприяє тому, що ми втрачаємо час. Саме дороге на війні – це час, він на вагу золота. А ми втрачаємо його, тому що популісти втрутилися, типу Юлії Тимошенко і так далі. Навіщо це не треба? У нас досить поліції, а хто буде внутрішній порядок забезпечувати? А служба безпеки, хто буде проводити контррозвідний режим? А Д Н С, хто буде тушити пожари і проводити розмінування? Розуміло, якщо в них десь там в запасі є люди, які зараз не виконують обов'язки, тому що стоять в запасі там десь знаходяться, то, будь ласка, їх треба безумовно призивати, але не тих, хто зараз виконує обов'язки в цих інституціях нашої держави. Крім того, дехто е, натолкує на, на таку е, ідею, що, мов, зараз в Україні порядка ста п'ятдесяти мільйонів, вибачте, тисяч офіцерів запасу військових, там і сержанти, і прапорщики, і офіцери.
Так.
От. Їх теж можна призвати, але ж якого вони віку? Це ж треба розуміти. По-перше, по-друге, нельзя же майора, майора робити стрілком або підполковника робити командиром відділення.
Ну ось як ви, пан полковник, так?
Розумієте, да? Ставити на посаду. Його треба ставити на посаду мінімум замкомбата або комбата. Або він може бути не стрілок, він може бути радист, тобто зв'язківець, медик, там, чи якихось е, офіцер сил, значить, допоможних, значить, і мається на увазі логістичних цих підрозділів. Він не вміє керувати ротою батальйону в бою чи солдатами. І взагалі стріляв там за свою службу пару десятків разів з автомата. Таких багато в армії, в службах забезпечення.
А вони вже, тобто їх треба теж готувати. Це все дуже складно. Тому все йде дуже погано з прийняттям цього закону. Ми запізнюємося з мобілізацією, з призовом людей та потім їх підготовкою в навчальних центрах, тому що скоро вже весна, квітень, квітень, травень, там би, аби Росія не полізла ще більш масово на нас, чим вони зараз пруть на, значить, в районі Донецького регіону. Тому дуже важливо негайно прийняти цей закон. І, безумовно, там дехто каже, що не можна опускати планку до, до двадцять, двадцять сім і не нижче. Шановні друзі, двадцять п'ять хоча б давати треба. Треба ж людей призивати молодих, здорових, енергійних, які можуть ефективно виконувати обов'язки, а не людей, яким по сорок п'ять п'ятдесят, вони скрипять своїми суставами там і так далі. І вже не, не та і різкость не там, і, значить, не, не ті питання фізіологічного стану, здоров'я. Це ж треба розуміти, що в війну, в війну головна категорія призивного складу – це від двадцяти до тридцяти п'яти років. Це головна основна категорія, перша, громадян, які здатні ефективно використовувати, виконувати свої обов'язки. Нижче вони ще молоді і, не, і дурненькі, скажімо так, а ті, хто вище, то здоров'я може не дозволяти. Мужик в тридцять сім років може бути значно не, не, непридатним до виконання обов'язків солдата-піхотинця, і той, кому двадцять років чи або двадцять один, двадцять три, він значно краще з цим справиться. Да, ризик втрати, да, але якщо ми стаємо перед питанням існування держави як такової, то тут треба думати, що ж треба класти на ві-, на вагу цих питань. Чи державу, чи втрати серед того чи іншого покоління. Тут дуже важливо, тому що це питання, воно історичне, воно соціологічне, воно політичне. І тут треба бути відвертими, не треба брехати, що ми обійдемося тими, хто є. Не обходимось поки що. І не треба брехати, що ми віддамо зараз, Європа нам наобіщала різної зброї там. А як цю зброю вони дали нам в двадцять третьому році? Та відсотків п'ятнадцять-двадцять від того, що обіцяли. А скільки зараз наобіцяли і дадуть реально, ми теж не знаємо. Тому нам не обійтись без мобілізації і посилення, тому що тільки за рахунок цього можна стримувати ворога ефективно.
Пане Іване, ваша думка цікава.
Да. І хотів би сказати, що обов'язково треба приймати негайно цей закон і якомога швидше мобілізувати людей. І вік до двадцяти п'яти пропоную, треба його прийняти. Прийняти цей вік обов'язково. І ні в якому разі не приймати інших там, е, таких популістських виходів тих, хто прослужили там двадцять чотири місяці війни, їх звільняти. Куди їх звільняти? Війна. Він здоровий, да, його відпустку треба відпустити, правильно, я з цим погоджуюсь. Ротацію робити на відпустку, але війна, як і звільняти? Зараз, представляєте, з двадцять другого року, у нас вже двадцять чотири місяці прослужило е, півмільйона людей, якщо не більше. А їх зараз треба буде звільняти за цим новим законом. Не можна цього робити. Це популістські методи, вони ведуть державу до краху.
Хотів ще вашу думку запитати стосовно інших методів пошуку військовослужбовців всередині нашої держави. Якщо не мобілізацією і не молоддю, то, можливо, силовими структурами, тому що, як відомо, у Міністерстві внутрішніх справ до правоохоронних органів залучено більш як триста тисяч українців, які проходили навчання із володіння зі зброєю, які служили народу України, давали присягу, як я розумію. Чи можна було б їх розглянути як ймовірний потенціал саме мобілізаційного характеру у цій війні?
Безумовно, треба провести розрахунки, перевірити розрахунки Міністерства внутрішніх справ щодо утримання тої чи іншої кількості, значить, поліцай, поліцейських в штатах. Можливо так, що там штати роздуті. Можливо. Треба переглянути, провести ревізію, як зараз в Збройних силах проводить Сирський цю ревізію. І, безумовно, прибрати всіх зайвих людей, але оголювати е, поліцейські, значить, відділки, поліцію, не, е, внутрішні війська, не внутрішні, вони і так воюють, внутрішні війська, а поліцію не потрібно, тому що вони підтримують порядок. Їх потрібно залучити всіх до мобілізації обов'язково, щоб вони були у складі груп Т Ц К як представники влади на право перевірки, на право затримання, на право приведення до дисципліни тих, хто кого при, призивають, тому що дуже ганебні явища відносно офіцерів Т Ц К трапляються в нашому суспільстві. А це тому, що знають, що вони не мають права законодавчого впливу на це питання. А поліція має право, вони повинні бути у складі груп Т Ц К, які роздають повістки. І приймати саму активну участь поліція повинна. Це повинен розуміти міністр внутрішніх справ, і ні в якому разі від цього не ухилятися. Повинен бути представник влади.
Ви в цьому плані на боці Т Ц К, пане Іване? Ви на боці Т Ц К в цьому плані? Ну, от різні ж бувають ситуації, коли б'ють.
Я на боці Т Ц К, тому що Т Ц К – це не законодавчий і не виконавчий орган. Т Ц К – це просто акумулятор для збору людей, яких потрібно відправити в армію, розрядити по різним напрямкам в армію. До них люди повинні самі йти, або їх повинні приводити поліцейські, або голови, заступники голов адміністрацій, які являються головами призовних комісій.
Вони повинні цих людей призивати, збирати і направляти в військкомат, а він повинен їх розподіляти, а не ходити ловити по містам і районам. Це не його завдання. Він отримує людину, відправляє її на медкомісію, визначає її фаховий стан і каже, ти, тобі пропонується бути водієм, вперед туди, ти придатний, а ти не придатний, ти он підеш туди санітаром в госпіталь робити, е, раненим допомагати. Розумієте? Оце задача Т Ц К. Ти стрілком, ти снайпером, а ти підеш вчитися на водія, а ти на керівника, на пілота Б П Л А. Оце е, робота Т Ц К, а не бігати по городу і роздавати повістки. Розумієте чи ні? Вони виконують не свою роботу, а над ними ще й, не ще й здіваються. Всі і сили засоби, і масової інформації, і вже до людей дійшло це, ця справа. А поліція стоїть собі, ті, які повинні до закону, чи закон вимоги, тобі двадцять сім років, то тебе, тобі дають путівку. Як це ти не маєш права його, її не взяти? Ти ж не виконуєш закон, значить поліцейський втручається, складає, складає акт, а якщо треба, то й затримує його на двадцять чотири години, як він має право. Т Ц К це ж не мають права, вони ж не орган, який виконує, доглядає за, за законністю.
Дякую. Це те, що впливає на перебіг російсько-української війни, те, від чого залежить стійкість фронту. Тому саме ці питання обговорювали з Іваном Якубцем. Нагадаю, полковник запасу, також командувач аеромобільних військ Збройних сил України свого часу із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки. Ще раз вам дякую, пане Іване, і дякую усім нашим глядачам за те, що також долучилися. А ваші думки з цього приводу пишіть, дуже цікаво буде послухати вас, тому що, направду, якщо так подивитися, то і Т Ц К багато в чому себе дискредитувало. Ну, справді, пане Іване, різні ситуації бували з двох боків. Ну і
Я не заперечую, що там була дискредитація, але було допущено дві помилки. Перша помилка була допущена то, що е, змінили всіх начальників. Раптово не можна було всіх міняти, треба було їх по черзі, по плану міняти. Е, скажімо так, поетапно. І таким чином би прийшло багато, хоч і колишніх військових, але людей, не маючих відповідної практики е, проведення питань мобілізації і прийому мобілізаційного ресурсу. Це перше. По-друге, те, що Т Ц К подоручили самим е, роздавати путівки людям по хатам, походити по, по е, місцям загального користування і так далі. Це теж помилка. Вони повинні бути у складі комісії. Представник влади е, городської адміністрації повинен бути там, представник поліції повинен бути там.
А якщо то представник Служби безпеки України.
Ще раз говорили із паном Іваном, Іван Якубець, полковник запасу, командувач аеромобільними військами України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки. І Павло Ковальчук для вас працював. Фокус. Залишайтеся разом з нами, аби бути в темі усіх головних тем України і не тільки. Залишайтеся з нами далі більше. На все добре і до зустрічі.